У селі я сама файна, сама гонорова, я з криниці мушу воду і розлаю дрова. В мене самі файні вуха, сама файна пика, а у ліжку сама ліка, сама, сама лика. В мене самі батьки, як у Агілери, я між собою мешкам, скоро чотири, а коли корову дою вим'я взялися, і прожене молоко, увійде цариця. У селі я сама краща, сама найгарніша. Мене усе село зуби найбіліші, в мене губи більші, як в Анджеліни Джолі. Добре, що їх покусав у неділю бджоли. Я працюю на фермі, а в бібліотеці. Кожен день йду на роботу у новій спідниці. Прочитала п'ять книжок і за п'ять газет. Ну чому мене ви, хлопці, заміж не берете? Я просто королева від моїх поцілунків.
Хорошо, я ще не закончив.
Ми щиро вам сьогодні вдячні. Ви задонатили двадцять тисяч дев'ятсот гривень.
О!
Слава Україні!
Героям слава! Це рекорд!
І шоколадка. Щиро дякуємо.
Я вражена, я вражена вашою щедрістю, тим розумінням, як це потрібно нашим захисникам. Я так хочу, щоб ми з вами жили, жили з посмішкою. Так, хочеться плакати, але ми посміхаємося, щоб всі бачили, що ми живі, ми радіємо життю, ми повні сили, надії і віри. Так, надія має бути обов'язково. І віра, без віри життя неповноцінне. І любити, любити треба, любити тих, хто поряд, любити те місце, де народився, те село, те місто, любити Україну, бо вона наша.
Не знаєте, де вони?